Там мріє побувати кожен.
Ті, хто їдуть туди зимувати, залишаються там жити.
Там майже не падають дощі, а на пляжі чорний пісок.
А ще багато-багато цікавинок дізнаєтесь вже
цього тижня.
Пляжі з чорним піском, вулкани та майже повна відсутність дощів, географічні особливості острову. Всі їдуть туди. Чому Балі такий популярний? Рис – це їжа богів. А що ще їдять балійці? Найдобріші та найспокійніші люди. Які вони балійці? Чим Балі приваблює туристів та чим змушує їх там залишитися назавжди? Більше 10 тисяч храмів. Чим особлива балійська культура? Хочете знати все про Балі? Дивіться програму «Рожеві окуляри» у суботу о 12:20 на каналі «Правда тут Львів».
Та на ютуб-каналі програми «Рожеві окуляри» за посиланням ось тут внизу.